Ну що, вітаю, друзі. Вітаю всіх, хто захоплюється співочими птахами. Сьогодні ми вийшли знову сюди, приїхали провідати це місце. Взяв я сьогодні з собою двох снігурів. Взяв у клітці репала та чижа, і батя взяв з собою чижа та щегла теж у великої клітці. Тільки що, на превеликий жаль, поки ми тут розташовувались, пролетіли пару чижиків, чиж та машка. Тож вони биренько-биренько та чухнули. Але були. Як встановив, майже одразу почали працювати снігурі. Взяв трошки горобини, насипав. Ну так, трохи є сумніви, що снігур спуститься та буде тут харчуватися, але чому б і ні? О, чуєте, чижик все-таки десь тут щось шукає, щось співає. Ну що, встановлюємо камеру. Чуєте? Встановлюю камеру та дивимось далі. Тож, як би там не було, але в чому є сенс? В тому, що ми приїжджаємо сюди та годуємо якихось тут птахів. Ви самі бачили, які тут були сліди і яка була тут їх кількість. Тобто, на подалі плануємо, щоб зробити більш спостереження за птахами, ніж їх ловля. Це така думка надалі.
Ось, друзі, доказ того, що птахи тут у нас літають, ой, та їдять, харчуються. Ось бачите, навіть яблучко, яке було, і те поїли. Бачите, скільки слідів тут. Ось, ось сліди, ось сліди. І ось сліди. Тобто птахи тут є, вони спускаються та харчуються.
Крім синичок нема нічого. На зато літають в великій кількості. Але синички — це такі птахи, які потім навесні та влітку приносять користь. Да-да. Усі такі різні комахи та все таке інше, це взагалі птахів стало набагато менше. Взагалі стало їх набагато менше. Тож намагаємось зберегти тих, що є, на превеликий жаль. Але ми робимо, ну, щось корисне для птахів.
Фух. Так, ладно. Підемо з батьком поп'ємо трохи чайку. Зараз камеру десь влаштую, прилаштую десь тут наверху. Або десь на дереві, мабуть. Мабуть, на дереві. Зараз поставлю отут. Прилаштую та підемо чаювати. До речі, записую я відео потихеньку, як птахи харчуються у мене у годівничці, яку я зробив. Ось, друзі, у нас буде такий обід. Буде у нас кава, ковбаски. Ну, ковбаски будуть смажені. Булочка, булочки чесночні та яйця. Яйця будуть теж смажені. Ковбаска зельц. А ще у нас є термос. Термос на 2 літри, там є чай. Чай. Ось ми будемо якось потім чатувати. Снідать. Батько починає процес готування сніданку.
Подожди, колбасы.
Підготував оливу, олива, це мастило, мастило, олива, олія, <laughs> олива, не знаю. Пательня, яку ми думали, що загубили, але ні, ми залишили її десь тут, і вона тут на вулиці пролежала, і ніхто її не вкрав. Тож батько зараз буде готувати їжу. Тобто показувати мастер-клас, як потрібно готувати їжу. <laughs> Батько у нас черговий по кухні. Коли ми виїжджаємо за птахами, він чергує по кухні. Коли ми виїжджаємо десь в поле, ну але в поле ми поїдемо вже як зійде сніг, бо в полі дуже холодно. Та буде зараз смажить ковбаски. З птахами щось ніяк. Тож, особливий момент, потрібно дрібно нарізати та підсмажити ковбаски.
Сосиски.
Сосиски. Але є, друзі, бачите, особливі охотничі. Оце у нас буде сніданок. Так, поки там чатував за птахами, батько вже тут смажить яєчню. Одну вже посмажив і смажить іншу. Така чудова яєчня.
Дуже добре петельня розогрівається на цій плитці і гарно просмажиться. Це петельня якась вона, да, з нержавійки чи що воно. Да? Чи що?
Да.
Ну, це не чугунна сковородка якась металева. Але просмажується, і коли ми смажимо на газовій плитці, на балонах, то ж теж воно дуже добре. Але в мене плитка відкрита, колись я придбав її дуже давно, ви бачили це вже. О. То воно не, в принципі, можна смажити, але вона відкритого плану. Якщо вітер задуває, то дуже погано горить вогнище, то поганенько гріється. Але ця петельня вирішує це питання в плані того, щоб більш-менш було грілась пательня. Друзі, я стою на вулиці, але чую, відчуваю запах, як вони смажені пахнуть, сосиски. Так смачно. Особливо, коли це вранці. Приїхали, батько приготував їжі та поснідали. Отже, друзі, ось такий сніданок. М'ясний, ковбаска, охотнича сосиска та зельц.
Копчений зельц.
Копчений зельц.
І шашличний.
О. Ну що, смачного нам, друзі. Бачите, ось там у дзеркалі я.
Ага.
До речі, знімаю на Nikon Coolpix L820. Ну, що казати, камера непогана, але дуже швидко сідають акумулятори.
Що, друзі, будемо збиратися додому, тому що немає сенсу <laughs> взагалі щось тут робити. Але ми, мабуть, будемо збирати сітку, а ви це переглянете у ускореній формі. Тож, погнали.
Ну що, ну тепер точно все. Зараз я вам трохи покажу, скільки ми залишили їжі. Я до чого брав свою клітку з репалом та чижом, щоб залишки їжі висипати тут. Тож, що ми залишаємо для птахів?
Бачите, горіхи є. Та все таке інше. Я думаю, що синички будуть їсти і хлупати на раз-два. Оці білі горішки. Вони будуть їсти по-любому. Це я знаю, бо я вже бачив, як синички отакі речі їдять.
Але, що сказати, ой, блін. Є якісь птахи, синичок погодували вранці. Чиж з Машкою прилетіли над головою і на тому усе. Оце такий у нас сьогодні вихід. Що із цього відео ви побачили, я не знаю, що я виберу. Будь як співав репал, снігур та чиж за щигликом батя. Але це не важливо. Важливо те. О, як гарно вирівняти спину. Важливо те, що ми погодували птахів. Мабуть, так. Трохи позитиву в нашому житті. Все, до побачення, до нових зустрічей. Продовження відео обов'язково на каналі буде. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку. Та не забуваємо коментувати відео. Бувайте, на все добре. Поїхав я додому далі лікувати спину. Та гріть пташок. Все, бувайте.